Що сталося такого, що Путін більше не захотів зустрічатися із українською делегацією?
Не те, що не захотів. Російська делегація приїхала з відчуттям, що у них вже в кишені рішення знаходиться. І їм здавалося, що це рішення просуне їх на послаблення наших позицій, на багато тих речей, які вимагались від Мінського процесу з самого початку. А в силу того, що, зокрема, українське суспільство виступило проти цих всіх позицій, умовно кажучи, в останню секунду не вдалося домовитись. Знаєте, оця типова дипломатична фраза, що нічого не домовлено, поки все не домовлено, от вона якраз відіграла в повному, в повному обсязі. Русські в силу традицій дипломатичних вірили, що якщо вже всі все підписали, то домовленість досягнута. І лідери приїжджають тільки, щоб розставити коми, з'явитись перед телевізором і прийняти на себе славу, це, знаєте, відчуття, що от ми домовились.
Угу, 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 угу.
Приблизно те саме склалось в, в Істамбулі, приблизно та сама ситуація. Вони повірили, що вони вже досягли домовленості.